Перед кожною людиною простягається своя дорога, яка веде її впродовж усього життя. Дорога і доля – саме вони визначають життєвий шлях. І у кожного свій хрест, можливо, такий, як у новелі Василя Стефаника «Камінний». Зараз ми бачимо кадри, які стали своєрідним образом важкої долі людини і високого духовного сходження попри слабкості людини. Цей фрагмент з кінофільму Леоніда Осики «Камінний хрест», який став класикою українського і світового кіно. Це єдина екранізація за творами великого майстра прози минулого століття. Мистецтво не знає часових обмежень, і ознака високої класики – це сучасність і близькість усім людям, незалежно від часу, в якому вони живуть, по якій землі ходять. Творчість Василя Стефаника саме має такі визначення – загальнолюдські. До постаті і долі самого Василя Стефаника звернулись автори документального фільму «Дорога. Василь Стефаник». Проект «Гра долі», який започаткували і от уже впродовж десяти років втілюють беззаперечно талановиті і захоплені документалістикою творчі особистості та віддані історії, культурі рідної землі люди. У Львові в музично-меморіальному музеї Соломії Крушельницької автори і продюсери Василь Вітер і Галина Криворучко презентували кіноісторію із цього циклу.
Може, хтось запитає, чому саме у нас, в музеї Соломії Крушельницької, відбувається прем'єра цього фільму. То я хочу сказати, що Василь Стефаник нам зовсім не чужа особа. Не чужа і для Соломії Крушельницької. Він був близьким приятелем співачки Соломія Крушельницька, яка співала на провідних сценах світу, завжди себе позиціонувала як українка. І коли вона була чи в Мілані, чи у Відні, чи у Кракові, в неї була ностальгія. І завжди, так як вона казала, шукала своїх людей.
Я тепер у свіжім світі, за кулісами. Співає в тутешній опері Крушельницька, наша землячка. Сама землячка має прегарні голосниці в горлі і розумне лице.
Як відбувається оцей добір тієї чи іншої особистості, тієї чи іншої історії в тій чи іншій грі долі?
Десь років десять тому, коли почався, започатковувався цей серіал, він починався із таких невеличких проєктів, невеличких фільмів по дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Ну, от, і на той час ми для себе розуміли, що бракує українцям їхніх героїв. У нас дуже багато героїв американських, російських, будь-яких. А от українських там обмежувалося, як правило, Іваном Франком, Тарасом Шевченком, Лесею Україною, ну ще пару якихось імен. Насправді їх дуже багато. І коли ми, вертаючись до вашого запитання, і за яким принципом ми добираємо героїв, ми добираємо героїв за дуже простим принципом. Це мають бути, по-перше, герої, які зробили якесь добро для України. Немає значення якої національності, якої віри, віросповідання. Ну, от, і які або жили тут, або приїхали тут і робили добро для України. І їх насправді ми, коли подумали, а скільки їх буде, цих героїв, то спочатку їх було сто п'ятдесят. Потім список розширився. І це не другорядні герої, це такі от князь Володимир, наприклад, Симон Петлюра. Ну, тобто це люди, які великий, великий слід залишили в нашій історії. Але про них з тих чи інших причин дуже мало було що відомо нашому глядачу.
Гуляй, мила, гуляй, чорнобрива, гуляй, мила, гуляй, чорнобрива.
Певний час в історії кожної нації представлений тими особистостями, які визначають його характеристики, особливості епохи. Василь Стефаник серед таких.
Ходила я всю днинку по ринку, ходила я всю днинку по ринку.
Ми добре знаємо його літературну творчість, державницьку, громадську діяльність. А у фільмі проекту «Гра долі» Василь Стефаник представлений найперше як людина з її переживаннями, перипетіями на життєвому шляху.
Брала я всю свою родинку, збирала.
Бувають часом дуже несподівані, самі вже глядачі підходять до нас і кажуть, а от чи зняли ви про того фільм, а чи зняли ви про того фільм? Таким чином у нас, наприклад, з'явилась така постать, як Симиренки, ну, Василь Симиренко, який був меценатом, От, і, скажімо так, фінансував дуже багато проєктів, які тут і у Львові в той час здійснювалися, і в Києві, і взагалі в Україні. Особливо на початку, коли ми почали знімати серіал, то до нас почали звертатися, не могли б ви зняти от про того і того. Він каже, ну це відома людина, але зараз ну, вам би і заплатили, вам би платили. Кажу, ні, ми знімаємо тільки про тих, хто вже за себе не може заплатити.
Хоч той горб його переломив, то політки давав добрі, вік свій збув на тім горбі.
Я називаюся Стефаник Олеся, правнучка Василя Стефаника по лінії е, середнього сина Василя Стефаника Кирила. А це мій брат.
Рідний брат Олесі, Стефаник Василь.
Наскільки важливо цій пам'яті історичній доносити те, що було в попередніх поколіннях?
Якщо дивитися в, в той минуле, так, історичне, і звертатися до творчості Василя Стефаника, то навіть тепер в сучасний, в сучасних умовах ці всі твори, які він писав, так, є дуже актуальними. То, тому що ми бачимо, знову ж таки, ту саму ситуацію, яка повторюється, вже буде якась четверта, я не знаю, еміграція, так, людей. Люди виїжджають з рідної, з рідної хати, з рідного дому в пошуках кращого життя. І тому, звичайно, хочеться, щоб у нас в Україні було тут якнайкраще, щоб не, не рушилися долі, щоб життя було якнайкраще.
Василь Стефаник – пророк своєї нації, як і Франко, і Леся Українка, і Тарас Шевченко в першу чергу. Він передбачив все, що в майбутньому буде процвітати наша незалежна Україна.
Сьогодні презентується фільм. Чи ви вже мали нагоду його переглянути?
Так, я мала нагоду в, в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року бути присутньою на презентації фільму в Києві, в будинку кіно.
Ті всі основні моменти автобіографічні дуже гарно є відтворені. Я мав нагоду в цьому році, раніше в минулому дві тисячі п'ятнадцятому році, бути в Відні і спеціально шукав місце, де, власне, мешкав прадід мій, так, бо було цікаво, бо в Кракові то відоме місце. І, звичайно, був в фільмі, власне, згаданий період, коли Стефаник був послом, бо він виконував такі функції не тільки як письменника, але як громад державницькі, так, в ті часи, і відстоював, як міг, ті права і, і свободи.
Державницький, так.
Тому, власне, якщо говорити про той період віденський, то Він був згаданий, але хотілося, щоб було в фільмі більше.
І зрештою мистецтво і кожна постать, вона невичерпна, і є можливість зробити штрих до портрету.
Наша політика ціла трагікомічна. Все трагікомізм такий, що смішний і гинути мусить.
Перед тим, як приїжджала знімальна група на чолі з паном Василем Вітром і Галиною Криворчук, ми зустрічалися в селі Русові, де знаходиться меморіальний музей Василя Стефаника. І е, е, розмова відбувалася з директором музею Марією Василівною Косменко і з е, нашою мамою Мотрею Стефаник. Село Русів, воно знаходиться на куті трьох областей – Івано-Франківської, Тернопільської і Чернівецької. Там надзвичайно цікавий фольклор, усна народна творчість. А директор Марія Василівна Косменко дуже гарно співає і знає багато давніх автентичних пісень.
Що увійшла вона і її спів до фільму.
Так, от для них, от якби ми почали розповідати, вони почали розпитувати нас. От в фільмі надзвичайно цікаво линуть кілька давніх пісень, особливо тих пісень, які любив Василь Стефаник і його родина. І це дуже було приємно, що така дійсно автентика.
Хочемо запросити всіх відвідати літературно-меморіальний музей Василя Стефаника в селі Русові, бо чотирнадцятого травня буде сто сорок п'ять років від дня народження письменника. Так що запрошую.
Запрошуємо.
Приємно, що є така творча група, є така передача, яка висвітлює такі постаті, як, як, зокрема, як Василь Стефаник.
А правда, пані, що якби не вибрали посла, то би далі жили. А я, бідний агітатор, кажу, та правда, щоби ми жили. Ото бо і є.
Це велике щастя з таким матеріалом працювати, тому що кожна особистість, про яку ми знімаємо фільми, кожна людина, коли до неї доторкаєшся, ти відчуваєш її тепло, її живу якусь енергію, яка от вирувала тоді, і вона нам всім передається. Тому, коли починаєш вивчати якийсь матеріал про когось, коли знайомишся з кожною особистістю, найперше, що хочеться після цього зробити, це поділитися з людьми. Якби таких фільмів про нашу історію, про нашу Україну, про наші особистості, такі якби було більше, якби знімали телеканали, особливо загальнонаціональні, то, можливо, б у нас не було такої проблеми на сході України сьогодні. І взагалі не було б таких проблем. Нам потрібна культура. І, от, до речі, цей проєкт про Грушевського, який ми зараз починаємо, я вам хочу сказати, знову ж таки, коли ми стали досліджувати історію цієї людини, його діяльність, його особисте життя, коли він став головою Центральної Ради, одними із перших його вчинків, які він робив, як історик, як Як діяч культури української. Це були підручники українські, це була українська мова, це було осві... це була освіта нації. І він це розумів як людина високоосвічена і як людина висококультурна. Я думаю, що сьогодні нашим, нашій так званій еліті політичній цього дуже бракує. Якби вони це розуміли, можливо б і нації, і наші кроки на поступі, поступу до Європи і на поступу вперед нашої нації були б значно активніші і більше приносили б нам позитивних плодів.
Дорога Стефаника вже прямувала у вічність.
Чи визначені інші міста для презентації нової роботи?
Презентація нової роботи, власне, про яку я хочу сказати, ми презентуємо тут новий проєкт. Це про Михайла Грушевського, відому людину, яка була і в Києві, яка була у Львові, і відома, ну, вважається нібито, що він перший президент України, голова Центральної Ради Української Народної Республіки. Ну, це ми готувалися до цього проєкту давно, ми були вже тут два з половиною роки назад, ми готувалися. А музей Крушельницької чому? Тому що ми зняли фільм про Крушельницьку, і там, де ми знімали, і в цьому музеї ми теж знімали, і, як правило, ми залишаємося друзями і колегами в співпраці. От, і так склалося, що, презентуючи цей проєкт, ми хотіли його знімати одночасно, не додати, от, одночасно із е, фільмом про Василя Стефаника. А, але склалось так, що про Василя Стефаника ми встигли зняти, але в тринадцятому році а почалася Революція Гідності, і це відклалося. Відклалося з багатьох причин, і із сценарних причин, і з фінансових причин, і з причин е, всіляких таких от, про які не хочеться зараз навіть говорити, тому що люди наші теж були задіяні в цих подіях. Але знову група зібралася, і ми от якраз нарешті приїхали до Львова для того, щоб почати знімати фільм про Михайла Грушевського.
Україна має рухатись до Європи, у України є своя особиста доля, у нас є своя особиста історія. І от цей, цей герой, з яким ми зараз будемо працювати, Грушевський, це підтвердив як науковець, як історик, як політичний діяч, як ніхто. І цього року ми відчули, що на культуру знову з'явився тренд.
Успіху і терпіння, і творчого натхнення. Уже чекають глядачі, вже йдемо до зали презентувати фільм.
Се поділа, звелася в трубочку, я в гай полетіла.
Фільм про Василя Стефаника ми встигли тоді показати, коли ми зняли. На прохання рідні родини Василя Стефаника ми приїхали до Львова для того, щоб показати цей фільм. Він був показаний у Києві, але ну, досить такий жвавий інтерес був у Києві публіки до цього фільму. Але у Львові, от перед інтелектуалами, перед інтелігенцією Львова хотілося і хочеться, власне, відчути це дихання, хочеться почути думки з приводу цього фільму. От, адже не щодня з'являються фільми про Василя Стефаника. На моїй пам'яті це другий фільм за всю історію.
Невдячна справа запитувати у митців наперед, коли планується якийсь уже результат роботи іншого фільму і Грушевського. Чи, чи, чи можемо сподіватися по ювілейний рік до кінця цього року, як ви вважаєте?
Ну, бачите, я ж кажу, ми планували це в тринадцятому році. І взагалі ми ні до яких дат не знімаємо. Ну, ну так сталося, що цей рік у нас ювілейний рік. А ми щойно починаємо. Як правило, на, на такий фільм такого масштабу людей він іде робота протягом року. <laughs> Вірніше, це саме, саме вже виробництво. А підготовка до фільму, тому що якраз матеріали по Грушевському, як ні по якому герою, надзвичайно багато. І вони дуже суперечливі, складні, і потрібно вибрати з цього, ну, скажімо, з цих потоків матеріалів, вибрати своє річище. Ну, власне, формат наш, ми розказуємо про приватне життя людей на тлі історичних подій.
Історичної епохи.
Так. От, і тому о, ми визначились вже, з, скажімо, з сценарієм, ми вже готові, приїхали тут уже всі локації нам відомі. Починаємо зі Львова. Чомусь треба почати зі Львова. Львів був щасливим для багатьох наших героїв. І про Мазепу ми тут знімали, і про Крушельницьку, і багато, біля десятка фільмів ми знімали якраз у Львові. Чому? Тому що тут збереглися інтер'єри, тут збереглася, я ж кажу, наші історичні герої, і вони жили в певному середовищі. І тому ми е, якраз бажаємо знімати в, так, в тих місцях, в яких ці герої діяли, в тих місцях, де ці герої жили. А от, і от, власне,
Бажаємо вам успіху і будемо чекати на подальші ваші творчі кроки.
дякую вам.
Запрошуємо вас, наших глядачів, переглянути стрічку «Дорога» Василь Стефаник із циклу «Гра долі» шостого березня о двадцятій годині та восьмого березня о сімнадцятій тридцять. Яскраві і непересічні особистості нашої національної історії і культури стануть для нас зрозумілішими і ближчими.
Ходила я всю днинку по ринку, ходила я всю днинку по ринку.
Я переконана, що хтось захоче вкотре перечитати твори Стефаника, а когось ця стрічка зацікавить неординарністю творчої особистості Василя Стефаника, і він захоче відкрити для себе ще одну історію долі видатного письменника, українця, патріота рідної землі і свого народу.
Збирала я всю свою родинку, збирала.